Троїцький собор у Чернігові. У суботу, першого квітня, сюди повернули мощі трьох святих – Феодосія, Філарета та Лаврентія. Півтора тижня вони перебували у храмі всіх святих Чернігівських.
Мощі святих вже дуже багато років по традиції переносяться або останні роки перевозяться кресним ходом. І ніколи по поводу цього питання не виникало питання, крім час.
За словами протоієрея Ігоря, хресна хода відбулась і цьогоріч. Саме під час неї мощі перебували у храмі всіх святих. Там двоє мощів лежали просто на ношах, відкриті, ще одні під склом.
Стаціонарні раки, які знаходяться святі, знаходяться в нашому соборі, то їх дуже важко переносити, тому що вони важать не один кілограм. Але мощі преподобного Лаврентія вони були в старій раки преподобного Лаврентія, дерев'яній раки, яка вже на, на, на сьогодні не, не використовується в храмі нашому.
Ольга Травкіна, представниця заповідника Чернігів Стародавній, на чиєму балансі перебуває Троїцький собор, каже, мощі Феодосія у дні його пам'яті дійсно переміщали в інші храми.
Це робилося хресною ходою, відкрито, а для проведення хресних ходів брався дозвіл у місцевих органів. Цього разу трапилося, що зразу троє мощей перемістили, не погоджуючи із заповідником, ні з якими, так сказати, місцевими, місцевою владою.
Переміщення мощів сталося незадовго до того, як Троїцькі собори разом із майном мали повернути з безоплатного користування У П Ц до заповідника Чернігів Стародавній, говорить Ольга Травкіна.
Такий збіг обставин, він насторожує. І, звичайно, нас турбує доля, значить, і оцих святинь у тому числі.
Щодо переміщення мощів, заповідник звернувся до О В А, поліції та С Б У.
У суботу, першого квітня, у Чернігові був міністр Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України. От, і за його допомогою, за допомогою там всіх правоохоронних органів і е, адвокатів, е, ці е, мощі пізно ввечері були повернуті до постійного місця їх зберігання, до Троїцького собору.
Протоієрей Ігор сказав, що нічого про цю зустріч не знає. За словами Ольги Травкіної, повернули мощі до собору теж не з хресною ходою, як зазвичай.
Треба, звичайно, ще подивитися ці мощі, оглянути. Зараз починається, ми бачимо, вже непростий процес Передачі національних пам'яток, які знаходяться у нас на балансі, вони є державною власністю, і передачі того майна, яке знаходиться в цих церквах. От. І е, тому треба проявляти пильну увагу, е, якщо відбуваються якісь переміщення, от, тим більше отак без погодження, без хресних ходів.
Нагадаємо, священники Української православної церкви Московського патріархату користуються приміщеннями та майном Спасо-Преображенського собору, комплексами Троїцького та Єлецького монастирів у Чернігові. Термін договору на безоплатне користування сплив у вересні дві тисячі двадцять першого. Орендувати їх У П Ц не хоче, а виселятися і повертати майно відмовляється. Чи зможе Українська православна церква продовжити користуватися трьома храмами у місті на безоплатній основі, вирішуватимуть у суді. Наталія Гоман, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.